Так, народ, маємо в наявності трактор вживаний п'ять тисяч шістсот мотогодин, John Deere шістдесят один тридцять D. Класний стан. Добротна машина. Все ухожено. Покажу вам його трішки більше. Трактор в робочому стані. Майже, майже нова чи нова резина, да?
Ну, була нова, що чотириста годин.
чотириста мотогодин резині. Навіска все класно, нічого ніде не потрібно робити. Все працює. ВОМ на п'ятсот сорок тисяч оборотів. Коробка Power Reserve дев'ять плюс дев'ять. Київська область. Кого цікавить, є можливість переглянути. Відкриття капота. Мотор сухенький, нічого ніде не біжить. Класна американська комплектація, тому звертайтеся.